Законопроєкт про мобілізацію ухвалений в цілому. Сьогодні, одинадцятого квітня, у Верховній Раді України відбулось голосування по законопроєкту десять чотириста сорок дев'ять. За проголосувало двісті вісімдесят три народні обранці. Законопроєкт про мобілізацію народні депутати ухвалили без норми про демобілізацію. Їх розглядатимуть через вісім місяців окремим документом. Що ж передбачає цей документ і коли почне діяти? Замість строкової служби вводиться базова військова служба терміном п'ять у мирний час та три у воєнний час місяців. Українці віком від двадцяти чотирьох років зможуть обирати рік та період проходження базової служби. Не потрібно буде йти в Т Ц К, щоб оновити дані. Це можна буде зробити онлайн в особистому кабінеті або у ЦНАПі. Щодо консульських послуг за кордоном, то протягом шістдесяти днів потрібно буде оновити персональні дані в Т Ц К. Визнані обмежено придатними мають повторно пройти В Л К. Ті, хто отримав другу та третю групу інвалідності після двадцять четвертого лютого, окрім військовослужбовців, мають пройти повторний медогляд для визначення придатності до служби. Військовослужбовці у разі укладання першого контракту мають право на компенсацію п'ятдесяти відсотків першого внеску за кредитом, забезпеченим предметом іпотеки. Залишається норма про право на демобілізацію людей з інвалідністю, а також демобілізація у зв'язку із звільненням із полону. Під час перевірки документів уповноважений представник Т Ц К або поліцейський здійснюватиме фото та відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів. Закон вступить в силу через місяць після підписання його президентом.